Друзі, доброго дня. Майже 1200 доларів. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи це зі Львова, чи ви будете з іншого міста. До речі, якщо це відео буде хтось бачити і ви є з іншого міста, то напишіть, з якого ви міста і з якої області. Ось, скажіть мені, будь ласка, чи ви знаєте когось з ріелторів, хто платить стільки, майже 1200 доларів за навчання з професійних переговорів, за навчання з переговорів. Постійно навчаюсь, постійно оплачую кошти, тому що розумію, що світ змінюється, потрібно вчитись будь-якому ремеслу, щоб бути професіоналом, потрібно вдосконалюватись і потрібно вчитись. Тому я заради того, щоб надавати якісну послугу по нерухомості, заради того, щоб клієнт був задоволений, я постійно навчаюсь і не жлобствую на платній рекламі, і не жлобствую на оплаті за навчання. Тому немає жодного клієнта, який би сказав, що мої послуги дорого і що кошти, заплачені мені, цього не вартують. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи знаєте ви когось кращого за мене, назвемо це так. І з радістю вам допоможу, з радістю вирішу ваші питання, пов'язані з нерухомістю, а також це може бути проведення професійних переговорів з інших питань. Телефонуйте. Мій номер телефону 067 104 99 99. Феджора Олег. Гарного дня!